Доброго дня підписникам каналу і всім гостям каналу. Ми у промисловому саду і в рядах між персиком і яблунею. Сьогодні будемо розмовляти, що ми робимо у третій декаді травня, як ми захищаємо, на що звертаємо увагу, як доглядаємо плодові. Але перед цим я хочу попросити вас і зробити коротке повідомлення, і щоб і ви поучаствували в допомозі на збір для народного дрону, тому що кожний дрон – це повернений син до матері і чоловік до жінок, і батько до дітей. І хай вертаються живими наші захисники, наші хлопці, які зараз на передовій. Дрони розвідувальні, і щоб нашим хлопцям можна було бачити, щоб зненацька ворог не підійшов до їхніх позицій із нічним баченням. До мене звернулася молода команда комп'ютерщиків, які складають ці дрони на високому технічному рівні. Я сам особисто перевіряв, і щось лишнє я ніколи би це не сказав, якби я сам це не побачив. Тому приєднуйтесь, кожний донат дуже важливий, і неважливо, скільки ви можете задонатити, чи одну гривню, чи десять, чи сто, чи п'ятдесят, чи двадцять гривень, чи більше, хто скільки може, любі суми. І, дорогі українці, брати і сестри, я прошу, щоб ми долучились до збору на народний дрон. Ви можете в описі під відео побачити реквізити. Я абсолютно до них ніякого діла не маю. Це напряму йде тим виробникам, які будуть закупляти комплектуючі і виконувати ці завдання. І так, ми будемо зараз дивитися, в якому стані у нас яблуня. Ось бачите, отакі вже яблучка. Захищали ми їх, ми зараз розкажемо як. Тобто була мідь-вмісні препарати два рази ранньої. Потім один раз ми проходили Хорусом. Далі ми теж захищали малахітом два рази до цвітіння і після цвітіння. Як бачимо, лист чистий, парші зовсім немає. Яблучка ось такі. Тут навіть і не треба їх проривати, бо якби їх було побільше, то можна би було б прорвати і для того, щоб вони були крупні. Це сорт Пірос. Як правило, вони бувають великі, такі за двісті грам, двісті, двісті п'ятдесят, триста грам і більші. І ви подивитеся на відео того року, які були прекрасні вони. Що потрібно робити тепер? Значить, якщо у вас немає парші, а її тут немає, то тільки залишилось дати підживлення на них. Ми один раз підживлення давали макро- і мікроелементами від фірми Макош. У мене теж на відео є, ви можете подивитися. Ну і дати профілактично любий препарат, можливо, полірам. Якщо у вас нема, ви можете дати інший препарат, каптан, наприклад, мерпан і так далі. І захистити від вторинної парші. Но вторинної парші, скоріше всього, тут я її не бачу ніде її, щоб вона десь була на яблуках і на листю теж не видно. Але якщо ви вже запустили паршу і у вас на листках з'являються отакі оливкові плями, тут нема ніде, я не можу вам навіть показати, то вже вам треба кропити і кропити постійно до кінця, тому що з цих плям оливкових конідії попадають на плоди і вторинне зараження відбувається. І тоді яблука не мають такого вигляду і втрачають вже і листову поверхню, і, звичайно, пригнічується, пригнічується ріст дерева, ну і, звичайно, вони так плодоносять. Тому захищайте свої насадження. Я проходив біля абрикос, і ось такий абрикос, вже сорт Пріція, йому залишилось рівно місяць до збору в районі двадцятих числах, може чуть раніше, може чуть пізніше червня ми будемо вже його знімати. Якщо потрібно вам якась інформація, консультація або відео, будь ласка, кажіть, я вам теж його ще зроблю за цей місяць. Ну, приблизно двадцять три — двадцять п'ять грам він величини, ну, йому ще рости, набирати місяць і достигати. Що можна робити для абрикоса? Якщо у вас є плодожорка або інший шкідник, що ви можете по феромону оприділити, то можна проклеймом зробити цим препаратом від Сінгенти. Він дуже хорошо спрацьовує. І також і всі остальні культури, в тому числі і яблуню. Якщо на яблуні є, наприклад, у вас попелиця, її теж любим препаратом можна і фосфорорганічним, і іншим. А от абрикос вже не бажано ранніх сортів, тому що щоб не було залишків пестицидів в самому плодові. Значить, абрикос можете приблизно за двадцять днів покропити белісом, для того, щоб не було гниття і хорошо зберігалися. Ну і е, якщо е, немає беліса, то якимось іншим препаратом, е, який не дає розповсюджуватися гнилі абрикоса. Но не пізніше, ніж за двадцять днів до збору. Переходимо на персик, і що ми бачимо? Персик в хорошому відмінному стані. Ось такий. Ми дивимося на нього. І тут ми вже трошки прорвали, прорізали ті пагони, які в середину крони ростуть. Ось ще один росте. Ми ще раз ми можемо його забрати. Для того, щоб не затіняти крону, сюди попадало сонечко. Ну і перейдемо до проріджування, проріджування, тобто норміровки врожаю. Ось ми бачимо одну гілочку, на прикладі цієї гілочки. Ось бачите, ось така маленька гілочка, і дивіться, персик Редхавен, його дуже багато. Ми бачимо, ми бачимо тут один, два, три, чотири. От залишається два. Далі ми бачимо один персик, тут залишаємо два штуки, знімаємо менших. І от на прикладі цієї гілочки, от гілочка приблизно сантиметрів десь сорок. І подивіться, скільки Скільки заклалось персика, я бачу три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять персиків. Звичайно, двадцять персиків. Така гілочка не витримає, тому ми починаємо проріджувати. Дивіться, бачите, що я роблю? Відриваю дві, два найкращих персики, ось він, і ось він залишається по різні сторони гілки. Далі мілкі от ми відриваємо, посередині йде крупніший, ось ми його залишаємо, це ми третій залишили. Знов відриваємо два. Тут теж крупний, але ми його це ось залишимо, а той заберемо. Далі знов два крупних. Ми в цю сторону лишили, тепер залишаємо цю сторону. Так. І так. Наверху тут п'ять персиків, залишаємо один. Ось бачите, здвоєний, здвоєний персик. Ми його вирваємо. Ось такий, це нестандартний буде. І залишаємо один. І ось ми залишаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Із двадцяти залишаємо шість персиків. І так по всіх гілках ми проходимо. Бачите, тут нагрузка є. Тут теж. І так обриваємо, нормуючи. Зразу дивимося по стану. Стан персика, я повторюю, дуже хороший, в хорошому вони стані. Яскраве, яскраво зелене забарвлення, колір листка. Це говорить про те, що персик, відповідно, і будуть хороші персики на ньому, тому що він здоровий. Що ми будемо робити, як його захищати? Значить, якщо ми пройшли вже цей період, і в нас нема курчавості листя і поборолися ми з клеспоріозом, значить, тільки профілактично ми можемо зробити декілька оприскувань, якщо це потрібно, проти шкідників, яких тут немає, і ми зараз не будемо прискати. І буквально завтра підніметься температура, і я буду його просто проходити. Вон сонечко сидить. Сонечко сидить, поїло попелицю і сидить. Це наш помічник. Я його буду проходити е, мікроелементами, просто добривом в вечірні часи, щоб ви знали, що добриво в вечірні часи, щоб воно хорошо Щоб воно хорошо е, розтворялося і споживалося е, самим персиком. По плодожорці, по яблуні. Е, значить, всі ці наші переживання, і вже казали, що акація цвете, і вже потрібно кропити. Да, температура піднялася дуже швидко, акація біла цвіла, але плодожорка не літала. Тобто вона літала, не відкладала яйця. Запам'ятайте, якщо температура о двадцять першій годині вечора плюс п'ятнадцять і п'ять десятих градусів, починає відкладати плодожорка яйця. Якщо вона літає, але температура нижча, не відкладає. І це дуже легко приділити, вечором виходити в сад, там, де дерево, подивитися, різні літають комахи о двадцять першій годині, в тому числі плодожерка, я вже і так бачу без феромонної пастки, коли вона відкладає. І рівно відраховуємо тоді е, певну кількість, якщо жарко п'ять днів, якщо не, не жарко шість днів, і накриваємо вже е, саму, е, самі яйці і ті, які будуть ви, ви, виходити з яєць гусені, накриваємо препаратом і е, проклеїмо. Можна іншими препаратами, і корагени, і там дуже їх багато, там деякі по відкладанню яєць, деякі, коли починається виходити з яйця личинка тоді. А, але немає значення. І тільки тепер, десь за день-два, тому що передають високу температуру і теплі ночі, почне літати плодожорка, я думаю, десь в районі двадцять сьомого — двадцять дев'ятого травня потрібно буде кропити яблуню проти плодожорки. А що ми ще бачимо ось на цім? Ось ми бачимо чотири дерева, чотири яблука. Як ми їх нормуємо? Ось ми їх нормуємо, лишаємо поки два найкращих з королівської квітки. Ось, бачите, ось цей з королівської квітки. І ми його залишаємо. Які вас е, цікавлять питання, будь ласка, звертайтеся. Е, я в коментарях е, вам всім відповім. Ставте вподобайки. Кожна ваша вподобайка буде розповсюджувати інформацію. І всі дані про банку, яку збирають на народний дрон, буде в описанні під відео. До побачення, до наступних зустрічей. Пишіть, буду відповідати.